У неділю 5 січня містом два рейси зробив легендарний перший тролейбус, який понад півстоліття назад відкривав рух електротранспорту у Рівному.
Наприкінці минулого 2024 року рівненський тролейбус святкував 50-річчя. От. І саме цей тролейбус відкривав тролейбусний рух 50 років тому. Ми його зберегли, відреставрували. І тепер в такий прекрасний сонячний день ми раді рівнян покатати на цьому тролейбусі.
Цікавий факт: тролейбус старший за свого водія майже удвічі.
На 20 років рівно.
Ігор, водій тролейбуса пасажирського, розповідає, зручніше їздити за кермом нового транспорту, проте на старішому цікавіше.
Вони ж буквально ще недавно були на маршрутах. Я на них розпочинав навчання і ще був закріплений навіть на маршруті. Перші 2 роки працював суто на таких тролейбусах.
Нині громадський транспорт реставрували та повністю зберегли початковий вигляд. Прокататися на легендарному транспорті за історичним маршрутом №1 мототрек РЗВА вирішило чимало рівнян.
Коли ми проїжджали місто, мені дуже сподобалося, що всі дуже пильно дивилися і посміхалися, і особливо звертали увагу чоловіки. Ось, і махали руками, і це так було приємно, якоюсь зіркою себе відчуваєш, що ти в такому раритеті всередині знаходишся.
Лідія додає, подібні подорожі на раритетних тролейбусах мають важливе значення, адже вони наша історія, яку потрібно зберегти.
Тролейбус на двоє дверей, а зараз уже всі тролейбуси мають троє дверей. От, вдячна дуже організаторам, що організували, це дуже корисно. І було б дуже добре, якби кожні вихідні організовували, і особливо діткам, щоб розповідали, щоб рівняни знали нашу історію.
Звісно, легендарний тролейбус на щоденні рейси не виходить, проте продовжує мати попит.
Минулого року тролейбус катався, коли були музейні гостини. Два рази влаштовували літературну акцію «Поетичний тролейбус». Декілька разів його замовляли для приватних поїздок, просто туристи покататися і пофотографуватися.
Додамо, водіїв у 1974-му, коли й зародився тролейбусний рух у Рівному, запрошували з Полтави, Хмельницького, аж доки не з'явилися й власні кадри. Група з 30 осіб, які опанували нові навички в спецкомбінаті в Києві, згодом склали ядро підприємства. Людмила Жук, Володимир Захаров. Новини Рівного.